Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вже чули про новий законопроект про заочні штрафи за порушення правил військового обліку та явки з повинною. Вчора, двадцять восьмого жовтня, про це писалося, і ви, гадаю, зустрічали подібні заголовки в засобах масової інформації. Зазначу, що Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував депутатам прийняти його у першому читанні. Проте, в чому насправді полягає важливість законопроекту номер дванадцять нуль дев'яносто три, що він приховує і які породжує юридичні наслідки. Тож далі коротко та по суті розповім про його, про його два основні нововведення. А щоб легше було слухати, прив'язуйтесь за стілець, буде трошки штормити. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження В Л К при спілкуванні з Т Ц К, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Заочний штраф. Законопроект передбачає, що Т Ц К дозволять заочно розглядати справи про адмінправопорушення, передбачені статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП, порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію, та заочно виносити постанови про штрафи. І це, зазначу, значно скорочує наші з вами права. Наразі КУпАП, Кодекс про адмінправопорушення, забороняє заочний розгляд справ за винятком справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотозйомки або відеозапису. Ну, ви бачили, коли вас там знімають на мосту або там на дорозі. А статтею двісті шістдесят вісім Кодексу про адмінправопорушення визначається, що справи про адмінправопорушення повинні розглядатися у присутності особи, тобто виключно у присутності особи. Без участі особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи. Ну, на практиці це виглядає так. Давайте трошки простішою мовою. Перед тим, як розглянути саму справу, тобто і винести рішення штраф за статтями двісті десять та двісті десять із значком один, і накласти сам безпосередньо штраф, Т Ц К був зобов'язаний надіслати громадянину рекомендованим листом повістку про виклик до Т Ц К для розгляду саме стосовно відно-, особи справи. Для забезпечення прав теж відповідно до статті двісті шістдесят вісім КУпАП громадянину надавалася можливість користуватися правовою допомогою адвоката, надавати пояснення та надавати докази поважності, наприклад, причин неявки за повісткою чи порушень правил військового обліку. Якщо ж Т Ц К розглядали справи без участі особи та без належного сповіщення про місце і час розгляду справи, то такі постанови завжди скасовувалися, ну чесно, завжди скасовувалися судами з підстав порушення визначеного законом порядку розгляду справ. Тож цю лазівку своїм законопроектом депутати зачиняють і прирівнюють розгляд справ за статтями двісті десять та двісті десять із значком один до справ про порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотозйомки чи відеофіксації, які будуть проводитися заочно, без сповіщення та участі особи. З цією метою вносять зміни також до статті двісті п'ятдесят вісім КУпАП, відповідно до яких повернення до Т Ц К повістки з відмітками Укрпошти про відсутність особи за адресою місця проживання чи відмову в отриманні повістки, повістки є підставою для того, щоб одразу винести заочну постанову та накласти штраф. Тому штрафи автоматично отримують усі громадяни, яким будуть надіслані повістки поштою про виклик до Т Ц К і які за цими повістками не з'являться. Нагадую, що до кінця року такі повістки заплановано відправити дев'ятсот тисячам осіб. Таким чином можна констатувати доконаний факт. Зміни роблять неможливим оскарження цих постанов. Ну, майже. Чому майже? Ну, можливо, все ж таки такі зміни нардепи не проголосують і подібну редакцію не затвердять. Явка з повинною. Ось ще одні зміни. Можливість добровільного повідомлення Т Ц К про вчинення адмінправопорушення та надання згоди про притягнення вас до адмінвідповідальності зі сплатою штрафу в розмірі п'ятдесят відсотків. Беремо офіційні дані, за якими близько шести мільйонів осіб військовозобов'язаних чоловіків не уточнили свої облікові дані у визначений законом строк, тобто до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А тому всі ці шість мільйонів чоловіків фактично порушили правила військового обліку та вчинили адмінправопорушення, передбачене статтями двісті десять КУпАП, за яке передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тож таким військовозобов'язаним надається право звернутися до Т Ц К для уточнення персональних даних та подати заяву, в якій самостійно повідомити про факт вчинення вказаного правопорушення та надати згоду на розгляд справи за їхньої відсутності. Після цього надається можливість упродовж десяти календарних днів з дня набрання постанови Т Ц К законної сили, добровільно сплатити штраф п'ятдесят відсотків, ну, тобто вісім з половиною тисяч гривень. Зверніть увагу, заява про добровільне повідомлення про вчинення адмінправопорушення, ну, тобто вами, та згоду на притягнення вас до адмінвідповідальності зі сплатою штрафу п'ятдесят у розмірі п'ятдесят відсотків подається до Т Ц К особисто в письмовій формі або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Оскільки електронний кабінет ще не функціонує, я думаю, що він ще буде довго не функціонувати, таку заяву можна буде подати лише особисто з'явившись в Т Ц К. Висновки. Законопроект максимально спрощує притягнення до відповідальності військовозобов'язаних чоловіків за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Т Ц К отримують право заочно виносити постанови за статтями двісті десять та двісті десять із значком один КУпАП та накладати штрафи. Усі громадяни, які будуть поштою надіслані повістки про виклик до Т Ц К і за якими, і які за цими повістками не з'являються, автоматично отримують штраф. Оскаржити штраф буде неможливо. А про виняток ви пам'ятаєте. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу. Давалася можливість користуватися правовою допомогою депу... адвоката, <laughs> хотів сказати, депутата. Надавати пояснення та надавати докази поважності причин. Добре, давай переписуємо.